Здрасте. Старий Шкарбан вітає.
Здрасте. Ед був правий. Через технічні помилки, це криві руки, я припустився помилки і зробив двічі один і той фінал двічі запустив. Це не так, щоб цілком моя провина, тим не менш. Я вирішив, що зараз зроблю бонусне відео вже без моєї пики. Всіх вона заїбала. Як то було? Я хотів першим фіналом обрати ось це. Але коли я потягнув мишку до кнопки «Вибрати», ось так, воно перемкнулося автоматично на інший фінал. І потім я ще раз обрав цей самий фінал. І тому я сказав, що там, типу, нічого не було, ну, типу, нічим не відрізняються фінали, але ніхуя, <laughs> вони відрізняються. Тож дивимось ось цей фінал.
Sherlock.
Шерлоку, Шерлоку, ти мене чуєш?
Sherlock.
Прокидайся, ну.
Can you hear me? Come on, wake up.
Get off me.
Відчепися.
Sherry.
Шері, ти знав.
You knew, and more than that, you hid it from me.
Більше того, ти від мене все приховував.
You couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you.
Тобі не можна було знати правду, Шерлоку, тому я взяв її на свої плечі. Я забрав твій біль, твій жах.
I took your pain, your horror.
You.
Це була твоя ідея, заспокійливе.
It was your idea. The sedative, that was you.
То був ти.
She was hurting us.
Вона нас кривдила, Шері, я не міг дивитися, як ти страждаєш.
Sherry, I couldn't bear to see you suffer.
І тому ти вбив мою маму.
You killed my mother.
Мої найгірші поривання, мої найважчі думки – усе це ти.
My worst impulses, my darkest thoughts, they're you. You were a lie, John, a fiction, a crutch.
Ти був облудою, Джоне, вигадкою, милицею.
No, I was a friend.
Ні, я був другом, Шерлоку, будь ласка.
Sherlock, please.
Sherlock?
Шерлоку?
What?
Що, з тобою все гаразд?
Are you okay?
Я не знаю.
I don't know.
Я ж казав тобі не їхати сюди, Шерлоку.
I told you not to come, Sherlock.
Де він?
Where is he?
Who?
Хто?
Your friend, John.
Твій друг, Джон.
He's beside you.
Він поруч з тобою. І все це було того варте?
Was all this worth it?
Він того вартий?
Is he worth it?
Why is
Why is he here?
Що він тут робить?
he here?
I think, in his own way, he was trying to protect me.
Гадаю, він по-своєму намагався мене захистити від правди, якої я би не виніс.
A truth I couldn't bear. But now I must face it.
Але тепер я повинен усе дізнатися.
Whoa, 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 Sherry.
О, Шері, ти що робиш?
What are you doing?
There is only one way through.
Є лише один вихід.
Through what?
Вихід звідки? Про що ти?
What do you mean?
My entire life, my work, my mind, has been compromised by a malignant force, by a perversion of rationality.
Усе моє життя, моя робота і мій розум спотворені через згубний вплив, викривлення здорового глузду, через тебе, Джоне.
By you, John. You're a tumor.
Ти пухлина, ти отрута.
You're a poison.
Sherlock.
Шерлоку.
And like a tumor, you must be excised for the health of the patient.
І так само, як пухлину, тебе необхідно вирізати заради здоров'я пацієнта.
No.
Ні, ні, саме це і є брехня, Шерлоку.
No, this is the lie, Sherry.
Я захищав тебе, я твій друг, твій брат.
I protected you. I am your friend, your brother. You know me.
Ти ж знаєш мене, ти мене знаєш, я завжди був поруч.
You know me.
Коли на тебе накидалась мати, я приймав удар на себе.
I was always there for you.
Коли тобі було самотньо, я тебе обіймав.
When your mother lashed out, I took the hit. When you were alone, I held you. She was sick.
Вона була хвора, я просто... Їй треба було заспокоїтись, і я їй допоміг.
She needed to calm down. I helped her.
You killed her.
Ти її вбив.
No.
Ні, так, ні, але так не повинно було.
Yes. No.
Будь ласка, будь ласка, мені страшно.
But it was not meant. Please. Please. I'm scared.
I know.
Я знаю.
Are you all right?
Усе гаразд?
I think, on the balance of things,
Гадаю, якщо все зважити, то ні.
no.
That is good news.
Радий це чути. Якби все, що сьогодні сталося, ніяк на тебе не вплинуло, це би свідчило про зовсім інші розлади.
To be unaffected by today's events would place you in a different pathology entirely. Your time on Cordona is over, Sherlock.
Час тобі їхати з кордону, Шерлоку. Завтра сідаємо на корабель, який відвезе нас назад до Лондона.
Tomorrow we shall board a vessel back to London, and all this?
А це все залишиться тут.
It stays here.
He's gone. He's gone, Mycroft.
Його більше немає. Немає, Майкрофте.
I needed to take control.
Мені треба було все взяти в свої руки.
He would help me, but it was a lie because but he's gone.
Він мені допомагав, але то була брехня, тому що...
I knew he was wrong.
Але його більше немає. Я знаю, що він був неправий.
Do you see? I am free.
Бачиш, я вільний, мені просто треба було діяти.
I just had to act.
Так, у цьому ти справжній син своєї матері.
Yes. In that respect, you are your mother's son.
Why are you here?
Closure, I suppose.
Шукаю примирення, напевно.
And to help a friend.
Я хочу допомогти другові.
You and I are not friends.
Ми з вами не друзі. Якби переді мною стояв вибір, танення льодовиків чи наша
In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy a boat.
Ha!
дружба, я би купив човен.
Is that right?
О, серйозно?
I see now.
Тепер я розумію. Я знаю, що ви зробили.
I know what you did. What did I do?
А що я зробив?
You needled me.
Ви впіймали мене на гачок. Від тієї самої миті, як ми познайомились, ви шукали мої слабкі сторони.
From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother.
Ви підштовхували мене до пошуків правди про матір.
You questioned everything I did, everything I believed to break me, to blur truth and fiction, reality, morality.
Ви ставили під сумнів усе, що я робив і у що вірив, щоб зламати мене, стерти межу між правдою і вигадкою, реальністю, моральністю. Ви саботажник у шовковому костюмі.
A saboteur in silk. Was it vengeance, Werner?
Це така помста, Вернере?
Or do you prefer Klaus?
Вас краще називати Клаусом.
Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother.
Ви, Клаус Ріхтер, молодший брат Отто, вважаєте, що я винний у тому, як скінчилось його життя?
Do you hold me responsible for his end?
Pah!
Та ну, ми з братом ніжних почуттів один до одного не мали, впевнений, ви розумієте, про що я.
There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit.
Отто просто став тією силою тяжіння, завдяки якій я опинився на вашій орбіті, або ви на моїй, а коли я з вами познайомився, то вже не міг
Or you into mine. Once I'd met
I could not keep away.
залишитись осторонь.
Why?
Тоді навіщо? Які для всього цього у вас були підстави?
What reason do you have for all this?
to help you,
Я хотів допомогти вам, ви
You're lying.
to show you that you were wrong,
брешете, показати вам, що ви помилялися.
More lies.
Знову брешете, я вже знаю, хто ви, Вернере, спробуйте ще раз.
I know you now, Werner. Try again.
to see what had happened.
Хотів побачити, що станеться.
Or is that yet another untruth?
Чи це знову кривда? А чи це взагалі важливо?
Does it matter? Take your pick, who cares?
Обирайте, що більше подобається.
You're my masterpiece.
Ви мій шедевр, я зробив із Сізіфа Озимандію.
I turned Sisyphus into Ozymandias.
Ви не бачили даремності своєї гонитви, поки з моєю допомогою не відпустили камінь.
See the futility of my quest. Till I helped you to let go of the rock.
І тепер нема нічого більш.
And now, nothing beside remains.
I remain.
Я є, незважаючи на вас і вам на зло.
Despite you and to spite you.
It is a matter of will and power now, whether you overcome this, or shall you decay?
Тепер це питання сили волі й вашої міцності. Зможете ви це пережити, чи на вас чекає тлін? До речі, коли ми вже про це говоримо, я вам дещо приніс.
Oh, on that note, I brought you something.
I want nothing more from you.
Мені від вас більше нічого не потрібно.
When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal.
Якщо людині нічого не потрібно, Шерлоку, найкращий подарунок для неї щось особисте, тому ось.
So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls.
А тепер прошу мені вибачити, галерея чекає, я вже розмірковую над наступним проєктом.
I'm already conceiving my next project. You really are beautiful.
Ви справжня краса.
I am all right.
Зі мною все гаразд. Я повернувся до Лондона і вступив до Кембриджського університету.
I returned to London and enrolled at Cambridge University. Their professors leave something to be desired, or perhaps I simply lack the interest in all but a few lectures.
Викладачі там щось не дуже, хоча, можливо, мені просто не цікава більшість занять.
I prefer to spend my time at the local hospital pursuing things of practical use.
Мені більше подобається у місцевій лікарні, де я присвячую свій час тому, що має практичне застосування, медичним дослідженням, дослідам з хімії тощо, емпіричним істинам.
Medical research, chemical tests, and the like. Empirical truths.
Про тебе я намагаюсь не думати, я намагаюсь ні про кого не думати, якщо цього не вимагає якесь розслідування.
I try not to think about you. I try not to think about anyone unless it is in the course of an investigation. I've started to help people with their menial mysteries.
Я почав допомагати людям закривати їхні немудрячі таємниці, так у мене голова зайнята, бо інакше для мене завеликий ризик.
It keeps the mind occupied. I cannot risk otherwise. I'm not like her.
Я не такий, як вона, я не такий, як ти.
I'm not like you.
Зі мною все гаразд.
I am all right. <laughs> I found it! I found it! I found it!
And what is that?
Що там?
How far,
Чи можуть після смерті з'являтися синці?
bruises may be produced after death. How are you?
І як ваші справи? З усього видно, що ви були в Афганістані.
You have been in Afghanistan, I perceive.
How on earth did you know that?
Звідки ви це знаєте?
Never mind.
Та неважливо, зараз питання в синцях.
The question now is about bruising.
Ви, безперечно, розумієте вагу мого відкриття.
No doubt you see the significance of this discovery of mine.
Це, звичайно, цікаво, але практично...
Is interesting, no doubt, but practically...
Why, it is the most practical medico-legal discovery for years.
Та практично це ж найважливіше відкриття в судовій медицині за останні роки.
Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes.
Якби ми це знали раніше, сотні людей були б покарано.
Cases oft hinge upon how a man died.
Розкриття злочинів часто залежить від того, як людина померла, і тепер ми зможемо дізнатися, які рани було завдано за життя, а які вже після смерті, і за допомогою чого.
Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty.
А тому скоро вже з надзвичайною точністю можна буде вираховувати, коли й де сталася смерть, і невинні будуть врятовані, а винні понесуть покарання.
Well, then you are to be congratulated.
Тоді вас можна привітати.
Indeed.
Саме так. Але ви до мене прийшли в якійсь справі.
But you came here on business.
Ви знову праві.
Correct again.
Я шукаю собі житло і чув, що ви бідкались, що не можете знайти товариша.
I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you.
Я нагледів одне помешкання на Бейкер-стріт, що якнайкраще підійде нам обом.
I had my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground.
Сподіваюсь, ви не проти пахощів міцного тютюну.
You don't mind the smell of strong tobacco, I hope?
I smoke ship myself.
Я сам палю тільки корабельний.
That's good enough.
От і чудово.
I get in the dumps at times and don't open my mouth for days on end.
Часом я нудьгую і цілісінькі дні не розтуляю вуст. Просто оближте мене, і все швидко минеться.
Just let me alone, and I'll soon Be right. What have you to confess now?
А в чому ви можете зізнатись, поки ми ще не оселились разом, слід вивідати один в одного, які синці залишило нам життя?
It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I...
Ми з моїм колишнім товаришем...
Well, I object to rows because my nerves are shaken, and I get up at all sorts of ungodly hours.
Ну, я не терплю ніякого шуму та галасу, бо нерви мої зовсім розхитані, можу півдня пролежати в ліжку і взагалі я страшенний ледар.
And I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well, but those are the principal ones at present.
Коли я здоровий, у мене ще з'являються вади, але зараз ці найголовніші.
Do you include violin playing in your category for rows?
А гру на скрипці ви теж вважаєте шумом?
It depends on the player.
Це залежить від того, як грати. Добра гра – то божий дар, а погана...
A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one.
О, тоді все гаразд.
Oh, no, that's all right.
Гадаю, справу можна вважати скінченою.
I think we may consider the thing as settled.
Ох, де ж мої манери?
Oh, forgive my manners, my attention wavers.
Щось я втратив увагу. Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.
Dr. John Watson.
Доктор Джон Вотсон.
John.
Джон? Це, блядь, розйоб. Що, ні? М? Я не знаю, охуєнно зробили. Я задавався питанням, чи є тут, блядь, якийсь фінал канонічний. І зрозумів, що взагалі поїбать. Взагалі немає значення, блядь. Тут всі чотири фінали канонічні. Взагалі похуй. Тут головне, типу, як ти пройшов і чи все ти побачив. От і все, типу, ну. Ну просто класно, душевно. Я думаю, такі переживання, як оце тут нам показали, у всіх були. Ні, хорошо, мені сподобалось, сподіваюсь, і всім, хто в це, блядь, грав хоч колись. Неважливо, в який спосіб. Я оце зараз, блядь, згадав, що, мабуть, ми фінали не всі подивились того, блядь. Я винен. Не туди. Ну, про доктора того. Я от не пам'ятаю, який з фіналів ми подивились. Ну, наприклад. Ага, це тепер не має значення, а ось це має значення. Нещасний випадок і навмисне вбивство. Який фінал з цих ми подивились, я не пам'ятаю.
Ну, давай все подивимось. Якщо що, запишу ще одне бонусне відео.
Sherlock.
Шерлоку, ти... Так, це вже було. Моєї акторської гри, блядь, вистачить на перший раз.
Get off.
Sherry, you couldn't.
Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up.
Все забрав мене звідси, посадив мене за книжки, минуло залишив до гнилу.
And you needed a way.
А, оце ми, мабуть, дивились.
You were a lie.
Милицею, Шерлоку, де він, хто?
Who? Why?
І тут. Ти тримався в таємниці від мене.
You kept me in the dark and kept your actions quiet.
Діяв потай.
You enabled Richter and his untested quackery for far too long.
Я занадто довго потурав Ріхтеру з його шарлатанським.
Worse, you wanted to lock.
А, ну оце ми, мабуть, дивились, да?
You were so, you know, for...
Good.
І тут вони просто попрощалися з Джоном. Зробимо паузу, щоб оце все... А, стривай, там ще буде.
Be there for a minute. I didn't want to hurt you.
Так, це ми бачили, тож нема сенсу це дивитися. Коротше, да. Подивився я зараз запис, зрозумів, який фінал ми ще не бачили. Зараз бігом. Зараз бігом зробимо, як треба. Так, тепер знижимо чутливість, і вона потонула. І тепер так, так, і ось так. Навмисне вбивство. Ото вбив мою маму, щоб покласти край її стражданням і врятував моє життя. Майкрофт сховав правду, щоб мене захистити, мав рацію, коли звинувачував Ото у непрофесійності. Так же ж? Так. Окей. Запускаємо. Правильно? Не перестрибнуло воно, курва. Підтверджую.
Sherlock.
Шерлоку, ти мене чуєш?
Sherlock.
Прокидайся, ну.
Get off me.
Відчепися.
Sherry.
Шері.
You knew, and more than that, you hid it from me.
Ти знав більше того. Більше того, ти від мене все приховував.
Couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you.
Тобі не можна було знати правду, Шерлоку, тому я взяв її на свої плечі, і я забрав твій біль, твій жах.
I took your pain, your horror.
Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up.
Ото Ріхтер убив мою маму, а Майкрофт усе приховав, забрав мене звідси, посадив мене за книжки, а минуле залишив догнивати.
Whisked me away from this place, buried me in schoolwork, and left the past to rot.
And you needed a way to cope, so I helped.
І тобі потрібно було якось з усім цим справлятись, тому я тобі допомагав. Ти був облудою, Джоне, вигадкою, милицею.
You were a lie, John, a fiction, a crutch.
No, I was a friend.
Ні, я був другом, Шерлоку, будь ласка.
Sherlock, please.
Sherlock?
Шерлоку?
What?
Що? З тобою все гаразд?
Are you okay?
Я не знаю.
I don't know.
Я ж казав тобі не їхати сюди, Шерлоку.
I told you not to come, Sherlock.
Де він?
Where is he?
Who?
Хто?
Your friend, John.
Мій друг Джон.
He's beside you.
Він поруч з тобою.
Was all this worth it?
І все це було того варте? Він того вартий?
Is he worth it? Why is he here?
Why is he here?
I think, in his own way, he was trying to protect me from a truth I couldn't bear.
Гадаю, він по-своєму намагався мене захистити від правди, якої я би не виніс.
But now I must face it.
Але тепер я повинен усе дізнатися. Ти тримав усе в таємниці від мене, діяв потай.
You kept me in the dark and kept your actions quiet. You enabled Richter and his untested quackery for far too long.
Ти занадто довго потурав Ріхтеру з його шарлатанським лікуванням, ба більше ти хотів запроторити маму в божевільню.
Worse, you wanted to lock up our mother.
Я хотів дати тобі шанс на нормальне життя, на дитинство.
I wanted to give you a chance at normalcy, at childhood.
Змінити те, що сталося, було б неможливо, і нічого гарного не вийшло б.
There was no changing what happened, no good to come of dwelling in the past.
It was lies upon lies.
Щоразу була якась нова брехня. Отто Ріхтер вбив нашу маму, і ти це від мене приховав.
Otto Richter killed our mother, and you kept it from me.
Ти не мав на це права. Я заслуговував на те, щоб усе знати.
You had no right. I deserve to know.
You deserved to live, Sherlock.
Ти заслуговував на те, щоб жити, Шерлоку. За його спотвореною логікою він убив її заради тебе, але ти не мав нести тягар його рішення.
In his twisted mind, he killed her for you. You didn't need to bear the burden of his choice. You were so fragile.
Ти був такий вразливий, я не міг. Я просто не міг.
I could not.
Я вирішив, що ми важливіші за нього.
I just couldn't. I chose us over him.
You know, for once, I actually believe you.
Знаєш, цього разу я тобі повірю.
And perhaps, now that the truth is out, I can finally do what you had hoped.
І, можливо, знаючи правду, тепер я дійсно зможу зробити те, на що ти сподівався, залишити все в минулому.
Leave it all in the past.
Good.
Добре, у тебе все життя попереду, Шерлоку.
You have your whole life ahead of you, Sherlock.
Час ним жити.
It is time you got on with it.
I was worried there for a minute, Sherry.
Я на хвилинку розхвилювався, Шері, справді розхвилювався.
Really worried. I didn't want to hurt
Я не хотів тебе зранити.
you. What's so funny?
Чого ти смієшся?
I am talking to myself, John.
Та це я сам до себе, Джоне, здається, я все одно зранився.
I think I was hurt regardless.
But we made a good team, eh?
Але у нас вийшла гарна команда, еге ж, ми з тобою у кожний куток тут зазирнули, багатьом людям допомогли, ну і багато крові декому попсували теж, гадаю.
We explored every inch of this place together, helped a lot of people, terrorized a few too, I suppose. I think I may go so far as to say, Sherry, I have not lived wholly in vain.
Думаю, Шері, я навіть дозволю собі сказати, що життя своє я прожив не зовсім дарма.
So that's it.
То це і все? Це кінець?
It's over.
You've opened every door, Sherry.
Ти відчинив кожні двері, Шері, поглянув в обличчя минулому, яке ти глибоко ховав, я тобі більше не потрібний.
Faced the past you locked away. You don't need me anymore.
I know.
Я знаю, але все одно за тобою сумуватиму.
But I will miss you all the same. I don't want you to go.
Я не хочу, аби ти йшов.
Yes.
Та ні, хочеш.
Goodbye, John.
Прощавай, Джоне. Просто, блядь, розйоб. Ай. Заїбала трошки ось ця сценка з Вернером. Але то таке. Її я, мабуть, пропущу, бо тут взагалі нічого не міняється. А ми вже і так знаємо, хто цей Вернер, що він, блядь, хотів і яку картину він нам подарує. Душевно зробили.
Why are you here? Closure, I suppose. You really are beautiful.
Ви справжня краса.
After everything, Cordona felt hollow, cloying.
Після всього, що сталося, Кордона здавалася мені порожньою, обридливою.
I returned to London and joined Mycroft in his work for the Crown, but soon that too soured.
Я повернувся до Лондона, приєднався до Майкрофта, а також став працювати на її величність, але й це мені скоро остопізділо.
He cannot abide me being right, or perhaps I cannot abide him being wrong.
Він терпіти не може, коли я правий, або, можливо, я терпіти не можу, коли він не правий. За 2 місяці я все кинув.
I left after 2 months. I enrolled at Cambridge University, though it proved similarly unsatisfying.
Я вступив до Кембриджського університету, але і це так само не принесло мені задоволення.
The lectures were of limited interest.
Заняття виявились здебільшого.
I am more obsessed with my work in a hospital laboratory, pursuing medical research and devising novel testing methods.
Мене більше захоплює робота в лабораторії. Ага.
At least there I can be confident in the truth.
В принципі, принаймні я там можу бути впевнений у правді.
I think about you in the evenings.
Вечорами я думаю про тебе. Я допоміг одній жінці вирішити простеньку проблему, і тепер інші стукають у мої двері і просять допомоги в розкритті їхніх таємниць.
I helped a woman with a trivial matter, and now others arrive at my door for assistance with their mysteries. We could have spent years on the case together, just like Cordona.
Ми б роками могли працювати разом над справами, прямо як на кордоні, але я не послухав тебе, Джоне, і тепер тебе більше немає.
But I didn't listen to you, John. Now you're gone.
Ну, коротше, в цілому все одне й те саме.
<laughs> I found it! I found it! I found it!
Чи це не з серіалу Холмс лежить оце труп, а з їх попередніх ігор.
And what is that?
Той Холмс, типу, який ще старий. Sherlock Holmes.
How far bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive.
How on earth did you know that?
Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine.
It is interesting, no doubt, but practically...
Мабуть, не практично, а на практиці.
Why, it is the most practical medico-legal discovery for years.
Та практично це ж найважливіше відкриття.
Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes.
Сотні людей були покарано за їхні злочини.
Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible.
Оскільки я читав ці тексти, я жодного разу не бачив всю картинку.
Ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty.
Тепер сиджу, дивлюся, прикольно.
Well, then you are to be congratulated.
Indeed. But you came here on business.
<laughs> Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you.
I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. You don't mind the smell of strong tobacco, I hope?
I smoke ships myself.
That's good enough. I get in the dumps at times and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I...
Well, I object to rows because my nerves are shaken, and I get up at all sorts of ungodly hours, <sighs> and I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well, but those are the principal ones at present.
Do you include violin playing in your category for rows?
<laughs> It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one.
Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes.
Dr. John Watson.
John.
<laughs> От тепер можна сказати, що офіційно ми пройшли гру. Цілком. Вітаю. Все, закінчили, все подивились. Всім дякую. Всім до зустрічі в нових іграх. Bye.